Він був у епіцентрі всіх подій з першого дня, поніс втрати і постраждав, а зараз поволі починає відновлюватися. Це про Заводський район Миколаєва. У новому матеріалі нашого журналіста Олександра Матюшенка дізнаємося, як мешканці району пережили понад 1000 днів війни і які сьогодні виклики стоять перед ними.
Заводський район Миколаєва – це індустріальне серце міста. Саме тут пролягають ключові промислові артерії, а також розташовуються важливі інфраструктурні об'єкти. Вже з перших днів Великої війни весь район опинився у вирі буремних подій.
Для всіх, для нас перші дні війни це був, мабуть, шок, це була нестабільність, це був хаос. Багато містян покинули домівки, але адміністрація залишалася на місці, залишалася поряд зі своїми громадянами. І сказати, що ми були готові, це не сказати нічого. Ми не були готові до вторгнення, ми працювали в штатному режимі.
Тоді перед місцевою владою стояло завдання підтримати життєдіяльність міста та допомогти людям. Це включало гуманітарну допомогу, роботу комунальних служб, функціонування соцзакладів та інше.
Також наступним викликом для нас це сталося не тільки питання подачі питної води. Ми всі розуміємо, що після того, як були зруйновані наші насосні станції, вода для міста стала питанням номер один. І вся Україна відгукнулася на потребу Миколаєва у питній воді. Питна вода пішла вона в баках, в балонах, її потрібно було вигружати, потрібно було десь складувати. Ми використовували в цьому разі наших керівників управляючих компаній, залучали мешканців, і все це відпрацьовувалося силами адміністрацій, в тому числі і Заводського району. Потім через управляючі компанії, через ОСББ вся ця вода передавалася нашим мешканцям.
Разом з тим люди активно допомагали військовим, волонтерили, зводили перші фортифікації. Однак найбільшим викликом за понад 1000 днів війни стали російські обстріли. Окупанти без вагань били як по цивільних, так і по стратегічних об'єктах.
Наразі в нашому районі, тільки в нашому районі, пошкоджено близько 470 багатоповерхівок, будівель, офісів та об'єктів інфраструктури. Більше 100 будинків знищено частково або повністю. 12 будинків та жилих домівок знищено повністю. І все це предстоїть нам відбудовувати. В нас пошкоджені дитячі садки, пошкоджена школа, середньозагальноосвітні школи. І все це нам ще предстоїть відстоювати, виборонювати, але все це вже буде після війни.
Долати наслідки обстрілів, а також надавати постраждалим допомогу за 1000 днів війни стали буденністю для миколаївських рятувальників, працівників адміністрації та комунальників.
З початку 2022 року підприємство активно долучилося до цього напрямку робіт. Всі ми розуміємо, яка кількість таких робіт необхідно їх було виконувати. Тому прозора плівка, порізка ОСБ, зашивка вікон, І також аварійне перекриття дахів водонепроникними тентами.
Наразі при районній адміністрації працює сектор, який займається пошкодженим майном громадян. Він оцінює збитки від російської агресії. Після комісійних обстежень складаються акти та чек-листи.
Один з головних напрямків роботи сектору з питань пошкодженого майна та є-відновлення адміністрації Заводського району є найшвидше відновлення пошкодженого майна громадян. Надійшло понад 650 заяв на пошкоджене житло і 146 на зруйноване житло. На проведення ремонтних робіт пошкодженого житла нараховано компенсацію на суму понад 19 мільйонів гривень. На сьогодні відновлено 169 об'єктів, це 48% від нарахованої компенсації на ремонт.
Відбудова зруйнованого та відновлення централізованого водопостачання – це найгостріші проблеми міста, кажуть самі миколаївці. Водночас у інших сферах позитивні зміни помітні вже сьогодні.
Я вважаю, що транспортна розв'язка та міський транспорт, тролейбуси, трамваї у різних напрямках, і люди різного віку, і вони більш пристосовані, ніж раніше, до людей з особливими потребами.
Заміна тепломереж, заміна водопостачальних мереж – це нормально. Автобуси з'явилися, тролейбуси.
Потрібно, ну, як швидше зробити дороги, щоб виключно зробили оці всі ями, які зробили, і все буде, я думаю, найкраще.
Залучення партнерів і отримання допомоги для відбудови Миколаєва – це новий виклик для міста. Таке завдання стоїть як перед місцевою владою, так і перед громадськістю.
Заводський район, як один з районів, в якому велика кількість портової інфраструктури і індустріальних об'єктів, також постраждав. Декілька разів росіяни стріляли в одні й ті ж місця, руйнуючи деякі об'єкти чи житлові будинки прямо по декілька разів за весь час війни. Сьогодні ми, не дивлячись на те, що дехто не сприймає з миколаївців затвердження стратегії, розробка плану повоєнного відновлення відбувається за підтримки наших іноземних партнерів. Партнерам хочеться розуміти, що це не просто використання ресурсів, а що це саме правильне використання ресурсів, енергоефективне і далекоглядне.
Це стане можливим тільки якщо Україна переможе у війні. Тому підтримувати наших захисників зараз мають усі – і ті, хто залишився вдома, і ті, хто вболіває за Україну за кордоном.
Головне питання – це завершення війни. Головне питання – це повернення наших хлопців додому і їх адаптація безпосередньо в той середовище, в якому ми з вами знаходимося. Наразі я часто зустрічаюся з нашими донорами, і я їм кажу, нам не потрібно давати кусок хліба, нам потрібно дати матеріали, щоб ми самі могли його здобути. Нам потрібні нові підприємства, нам потрібна можливість інтегрувати в наше місто новий бізнес. Тільки так ми можемо розвиватися, тільки така перспектива дасть можливість наповнити наше місто змістом і безпосередньо мешканцями, які дадуть можливість розвиватися Україні в цілому.
Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».